Дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. З вами Інна. Я продовжую показувати вам свою петунію, яку вирощую цього року. Ну ось, це вже третя частина огляду. Буду закінчувати. Ось тут у мене в одному на такому ось зрізаному дереві підставка така зроблена для квітів. Ну і ось один із сортів моїх улюблених із насіння. Це серія Wave Carmine Velour. Ну, дуже гарна квітка. Це була в тому році новинкою вона. Я її в тому році вона мене дуже тішила. І ось я і на цей рік купила. Ну, в зв'язку з відсутністю світла дуже погано було її вирощувати. Прийшлося сіяти двічі, але якось ми це зробили. І ось, хоч і з запізненням, але вона почала вегетувати вже добре. Я думаю, буде нарощувати і нарощувати свої пагони. Поки ось так. Ну, квітка дуже, дуже така яскрава і дуже гарна. Ось тут у мене ще один мікс із петхоа. Дивіться, яка ж гарна. Ну, це мене дуже тішить в цьому році петхоа, що я таки якось з нею подружилася в цьому році. Не знаю, як на той рік, чи буде, чи що там у нас буде, непонятно. А ось в тому році в мене вона не вийшла, поза тому році було більш-менш. Ну, а в цьому році якби да. Ось тут у мене петхоа ваніль. Новинка цього року петхоа Red Marle. І ось тут петхоа Чинамона, чи якось так. Ну, вона мало чим відрізняється від Red Marle, коли на сонці. Ну, формою квіточки точно відрізняється. Але ця така кирпічного кольору, ця червона, і туди всередину йде жовтенька середина. Ну, дуже гарно. Раджу. І ось ще раз наголошую, що я зрозуміла, що вона потребує такого ґрунту легкого, легкого, краще професійного, так як я в цьому році зробила. Поки вона мене тішить. Як далі буде, побачимо. Можливо, розвалиться з середини, не знаю. Тут же знову ж таки 20 літрів, 3 саджанця. Ось такий бачила мікси з петхоа в інтернеті, ось попробувала зробити і вийшло. Петхоа, можливо, хто не знає, це гібрид схрещений з петунія з калібрахоа. І ось таку маємо гарну квітку.
Тут нижче Cosmic Pink, здається. Гутунія Cosmic Pink. Ну, що скажу, в тому році в мене була також ця гутунія Cosmic, якийсь Purple, можливо, якось називався. Мені не дуже вона подобалась по своєму розвитку. Не думаю, тому я висадила в цьому році два саджанця на 15 літрів. Ну, можу сказати, що квітка гарна. Нічого тут не можна до цього якби стати якось якимось, але сам розвиток рослини мені не подобається. Думаю, на той рік я її не буду розводити. Кущик такий компактний в неї. Ну, хто, можливо, любить компактні кущі, то це буде гарна, якби така варіант, такий варіант. Я люблю, щоб були кущики більші, щоб отак звисали пагони, або щоб догори якось воно робило гарну шапку. Тут я поки цього не бачу, можливо, буде пізніше. Ось тут ще бланкет. Також я купила його пізно весною, тому що раніше не могла ніде знайти цю бланкет. Зовсім в цьому році те, що були в мене маточні рослини, вони пропали зимою, захворіли через брак світла і тепла. І навесні я не знайшла, аж пізніше ось кольорі тільки ось Star Rose, по-моєму, так. Ну, повинна вона бути гарною. Поки що вона собі потихеньку нарощує кущик. Дуже люблю бланкети і дуже шкодую, що нема в цьому році інших кольорів у мене. Так, ось тут ще в мене ось такі ємності висаджені Constellation Virgo. А це пересорт. Десь мені продали якийсь ще живець в пересорт. Я думаю, він дуже схожий був на Constellation живцю. А вийшло, ну, мені кажеться, що це фанфара, синя фанфара. Ну, схоже на це. Треба її якось отак, щоб вона не вилазила, щоб якось нарощувала. І тут видно, кущ пішов, а ця собі так і не росте. Ну, можливо, виросте ще. Ось так. Може, колір, щоб видно було. Люблю Constellation Virgo. Подобається мені. Так, ну тут все. Тут ще в мене ось розвивається Vista Bubblegum. Тут вона у мене росте в ґрунті. Не дуже я до неї заглядаю, поливаю зі шланги холодною водою.
От. Але в тому році вона у мене прямо таки зробила коврик такий. До середини літа все було в квітах. В цьому році подивимося. Поки ще ось так виглядає. Ну, я думаю, буде нарощувати масу. Ось тут у мене ще одна обрізана ємність. Тут два тайдала, маленька, така, ну, саморобна зроблена. Тут тайдал Черрі, тайдал Сільвер. Ну, це лишки черенковані, розсада. Просто я думала, куди мені йдіть, я її сюди ось так тикнула. Не прищіпую, нічого, вона також росте собі як хоче. Тому і не такий щільний кущ. Ось, зараз перейду ще покажу. Ось тут опера Лавандер, здається так. Опера Лавандер. Вона не робить, як останні опери, пагони не спускає, а більш так компактно росте. Ось. Петунію з насіння я висаджую в мішаний субстрат, беру перегній, там землю, сама колотю що-небудь, ось і видно його, що росте щириця. Що я замітила, що якщо петунія ампельна з насіння, ну, тут ще можна пробувати різні ґрунти. Дивіться, як ось квіточка. Ну, ви знаєте, дуже гарно. Особливо вечором така аж сяюча квіточка, ніби такий, ну, звичайний колір, нічим не привабливий, але дуже гарно виглядає вечором і так, ну, мені подобається. Буду на слідущий рік також. Ось тут ще зараз покажу. Тут у мене у малих ємностях петунія вирощується. Це в основному те, що я підкупляла вже на початку весни для того, щоб попробувати зробити маточники свої, ну, зачеренкувати. Ну, ось трошки розкажу. Це Сюрприз Red. Можливо, там ще якась приставка, ну, поки так. Він у мене тут заявлено горщик на 10 літрів, але я думаю, що там нема 10. Сюрприз, він росте компактно, як я вже говорила. Ось такі невеликі кущики і щільні квіточки. Ну, це також кому таке подобається.
Ось тут, а як же ж це воно? Splash Dance, якийсь Moon і ще там щось. Ну, не знаю точну назву, ну мені наскільки сподобався цей колір, він, знаєте, спочатку темніший, а потім вилинює. І такий ніби, ну як я б сказала, туди до джинсу. Ну, дуже хороший. Цю квітку обов'язково хочу оставити на наступний сезон, якщо буду вирощувати. Хочеться мені її вирощувати. Можливо, вона не дає великий кущ, але колір дуже такий гідний. Тут ось треба перейти на цю сторону, буде краще колір. Це Splash Dance Bolero Blue. Квітка, дивлюсь, не вилиняє. Така вона синя, світло-синя, в крапочку. Росте в мене в 5 літрах. Ну, поки їй цього хватає, далі буде видно. Ось, але дивлюся, є і такі квіточки. Половину в крапочку, половину ні. Ну, не знаю, побачимо. Тут ось катарантус намагаюсь виростити. Поки що в мене це погано виходить. Ось ще одна підхоа, новинка цього року. Підхоа Purple Dawn чи якось ніби так. Вона в мене тут стояла на прищіпці, тому квіточок мало, але гарний колір. Хочу лишити на наступний сезон. І ось ця ще в мене Red Marle Petchoa, новинка цього року. Ну, знаєте, дуже колір такий, ну прямо закохалася в нього. Так, тут внизу стоять у мене куямба із Purple і біла. Також перший раз в мене в цьому році біла, куямба була в тому році. Ну, знову ж таки, пізно купила, висадила ось таку просто для того, щоб вже потім оставити собі на черенок. Але дуже гарна мені куямба ще в тому році сподобалась. Хотіла б ще і в другому кольорі, але поки не вийшло у мене. Це знову ж таки лавандер опера. Ось сурфінія Hot Pink. Ну, це також дуже хороша така квітка із сурфінії. Це ще ну, давній сорт дуже. Можливо, його вирощували вже не один раз. Ну, такі прямо жорсткі пагони. І таку дає сильну квітку, і ріст сильний. Ну, хороша. Люблю цю квітку.
Так, ще один катарантус. Ось ще одна така у мене повинна була бути фіолетова із жовтим. І десь тут я тільки одна цяточка є жовта на ній, а мала бути у полосочки. Ось дивіться, тільки появляється. Можливо, ще появиться, поки немає. Не знаю назву, це мені подарувала подружка саджанець, тому так, поки без назви. Ось улюблениця цього сезону моя також. Калібрахоа, мікс із трьох кольорів. Назву не знаю. Це перший рік, коли в мене вийшло воно. Я положила туди кислого торфу, підкислюю, ну, намішала нейтральний з кислим, підкислюю воду при поливі, і вона себе так непогано почувається. Калібрахоа любить кисленьке, тому дуже подобається мені. Продала в основному такі корзинки, а ось оставила собі з трьома різними сортами на живець. Можливо, вийде зачеренкувати. Ось ще одна, не знаю назви, також мені подарувала подружка. Дуже гарна крапочка, це не сюрприз, як ото. Дуже схожий на сюрприз Red Sparkling чи якось так. Ну це не він. Бачу по розвитку, що рослина розвивається сильніше. Ну, дуже гарно, дуже гарно. Хотілося б також зберегти собі її на наступний сезон. Ну, ось так, такі мої квіти цього року. Буду вирощувати, чимось себе приємним займати, хоч. Ну, до побачення. Кому це відео стало, можливо, сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і на все добре.